Відповідно до статті 3 Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття 27 Конституції України гарантує кожному право на життя. Ми, як юристи, експерти правозахисної організації, можемо сказати, що дії, вчинені щодо монахинь монастиря святого пророка Іллі 29 вересня 2015 року, були нічим іншим, як замахом на вбивство. Адже зловмисники кидали спочатку каміння у вікна, де було світло, а потім в інші вікна. І вже в розбиті вікна закидували горючу суміш коктейлі Молотова. Внаслідок цих дій була пожежа в каплиці монастиря і в житлових кімнатах монастиря. Завдана майнова шкода та моральна шкода. Знаряддя злочину, обстановка на місці події свідчать про те, що, власне, це був замах на життя. Не викликає сумніву і той факт, що це була релігійна дискримінація. Адже в одній із найбільш релігійних областей нашої держави на такі дії, жорстокі дії щодо невинних монахинь, щодо святого місця і святих речей наважиться не кожен, а лише той, кого, власне, на це замовили. Власне, замовниками виступали ієрархи УГКЦ. Схожі дії з їх сторони вже були вчинені неодноразово. Але закликаємо громадян не піддаватися на такі цинічні провокації з боку ієрархів УГКЦ, адже в нас в країні діє свобода совісті та віросповідання. Стаття 35 Конституції України визначає кожному право на свободу світогляду та віросповідання. І це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безпосередньо відправляти одноособово чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Аналогічні положення містяться у міжнародних конвенціях та деклараціях, а також у Законі України про свободу совісті та релігійну організацію.
Отже, дане діяння кваліфікується як злочин відповідно до частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України як умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб.
З даної ситуації випливає, що був здійснений закінчений замах відповідно до частини 2 статті 15 Кримінального кодексу України, а також відповідно до постанови Пленуму Верховного Суду України номер 2 від 07.03.2003 року. Закінчений замах завжди вчиняється з прямим умислом, тобто коли особа усвідомлює суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачає його суспільно небезпечні наслідки і бажає їх настання, що і спостерігається в даному випадку. В результаті чого сестрам-монахиням була завдана моральна та фізична шкода, а монастирю, як житловому будинку, істотна матеріальна шкода. Зловмисники здійснили підпал пляшками з горючою рідиною, які по своєму зовнішньому вигляді і способом дії були ідентичними як коктейлі Молотова, що є вилученими з обігу. Відповідно також до статті 67 Кримінального кодексу України обставини, які обтяжують покарання, а саме частина 1, пункт 3, вчинення злочину на ґрунті расової релігійної ворожнечі. Є достатні підстави вважати, що даний злочин був здійснений ієрархами, членами Української греко-католицької церкви, які в даному злочині виступають як організатори, підбурювачі і пособники.